Всім привіт-привіт! Сьогодні буде відео про мою котельню на твердому паливі. Скоро вже починається опалювальний сезон, але вона в мене не перестає працювати. Працює і працює постійно. Як ви можете бачити, так камера не передає, це теплоакумулятор на одну тонну ємністю і котел на вісімнадцять кіловат Брест. Як ви можете бачити, зараз <clears throat> теплоакумулятор, це самий низ. Ось там теплоакумулятор заповнений на сімдесят градусів. Ось так це виглядає зі сторони вхід на будинок. Чому воно зараз працює? Розкажу коротко. Е, котлом нагріваю теплоакумулятор. І є в мене такий трьохходовий клапан Герц, Каліс з термоголовкою, з виносним датчиком і отака сам же допаював з поліпропілену на бойлер косвенного нагріву. Тобто в бойлері спіралька, яка відбирає тепло. Суть яка: нагріваю бойлер, ой, вибачте, бойлер, теплоакумулятор. Нагріваю теплоакумулятор. Стоїть насос з подачею температури, виставляю п'ятдесят п'ять градусів. І коло бойлера стоїть реле, яке спрацьовує. Бойлер охолоджується, подає сигнал, включається ось по цій магістралі і заходить в будинок. Включається насос, і з теплоакумулятора йде гаряча вода на бойлер. Система проста. Система не нова, проста. Я максимально її сам допрацьовував. Ось ви можете бачити тридцять градусів обратка і подача сорок п'ять градусів. В даний момент, в перших два дні, бойлер гріється самотьоком. Якщо одна людина пішла помилася, через годину інша, насос взагалі не вмикається. Ось такий самий простенький насосик. Бачите, п'ятдесят п'ять градусів стоїть, зараз воно все тепле. Чому я зробив теплоакумулятор? Я буду розказувати в подальших відео, але система доволі проста. Наймав майстра, який мені це все спаював. Бочку також ми самі робили, буде вставлено в це відео, як бочка була робилась. А все інше я доробляв і шляхом помилок Сам все пробував. Ось там такий теплообмінник. Це шахтний котел з одним входом. Його повністю вистачає. Задавайте свої запитання. З радістю відповім по тому, як я робив теплоакумулятор і як ця котельня взагалі функціонує. Всім гарного дня, пока-пока. Не забудьтесь підписати на канал. І ваша вподобайка.